Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. двісті вісім діб триває битва за Україну. Ціною власного життя військові героїчно виконують свій обов'язок, нещадно б'ють окупантів і захищають народ. А ми в тилу, кожен на своєму місці, допомагаємо їм наближати давно омріяну перемогу. Працівники Південноукраїнського енергокомплексу також не стоять осторонь і продовжують допомагати необхідним військовим оснащенням бійцям, які виконують бойові завдання на Південному фронті. Зокрема, й своїм колегам, котрі сьогодні захищають Україну зі зброєю в руках у складі Збройних сил. У рамках акції «Допомога захисникам України» на передову передаємо бронежилети, комплекти військового одягу, прилади нічного бачення, пауербанки, безкаркасні ноші, медичні сумки, потужні акумулятори для великих вантажівок, розвідувальні дрони. Нині працюємо над забезпеченням армійців зимовою екіпіровкою та теплим одягом. Завтра наш колектив відзначить чергову річницю в історії підприємства – тридцять третій день народження енергоблока номер три. Саме двадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року здійснено пуск третього мільйонника. Вітаю персонал з цією подією. Ці роки були справжнім іспитом на міцність, часом впровадження нових стандартів і пошуку шляхів взаємодії, змусили переосмислити пріоритети і стати більш професійними. За цей час колективом зроблено великий внесок у надійну та стабільну експлуатацію блока. Він визнавався кращим блоком серед вітчизняних АЕС з культури безпеки. Був пілотним з використанням американського ядерного палива Вестінгаус. Міжнародні експерти неодноразово підтверджували, що його експлуатаційна безпека відповідає світовим стандартам. А дві тисячі дев'ятнадцятого Державна інспекція ядерного регулювання України продовжила термін експлуатації енергоблока номер три до дві тисячі тридцятого року. Дякую кожному працівнику та ветеранам, які стояли біля витоків. Саме ви створюєте історію Південноукраїнського енергокомплексу, наповнюючи кожну його сторінку важливими подіями. Ваш шлях був непростим, проте підсумок для нас і наступного покоління дуже вагомий. Нині всі енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно та надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Працюємо на перемогу. Слава Україні!